Усіх вітаю! Це відеоінструкція для виконання лабораторної роботи номер 2 дослідження коливань пружинного маятника. І так, виконання даної лабораторної роботи, як завжди, ми починаємо з оформлення. В своїх робочих зошитах або на листочках запишіть лабораторна робота номер 2 і тема дослідження коливань пружинного маятника. Метою даної лабораторної роботи буде експериментально визначити період коливань пружинного маятника, перевірити залежність періоду коливань пружинного маятника від амплітуди коливань, маси вантажу та коефіцієнта жорсткості пружини. Ну і далі запишете обладнання. Після цього оглянемо теоретичні відомості. Ви їх прочитайте самостійно. Цей матеріал буде у вас доступний у прикріплених завданнях. Після того, як записали обладнання, ми переходимо до ходу роботи. Записали хід роботи, накреслили першу таблицю, підписали таблиця 1. Вона включає в себе номер досліду, амплітуда, число коливань, час коливань та період. І так, лабораторну роботу ми будемо виконувати за допомогою нашої віртуальної лабораторії. І так, віртуальна лабораторія містить в собі ось така в нас система. Тобто ми читаємо і дивимося, що тут потрібно нам робити. Будемо спостерігати і виконувати. Значить, перше, що нам потрібно зробити, це відхилити маятник на 2-3 см від положення рівноваги і відпустити його. Так, виконуємо. Значить, ось у нас положення рівноваги, тут лінійка розташована на 50, так? Ми відхилимо на 2-3 см. Давайте на 3, тут, звичайно, може бути у нас похибка, ну, приблизно, я орієнтуюсь на цю чорну поділочку, приблизно 3 см. Після цього у нашу таблицю занесли амплітуда 3 см. Потім число коливань. Давайте будемо брати усі числа коливань однакові, там, допустимо, по 10 коливань. Це буде для зручності виконання нашої лабораторної роботи. Після цього нам потрібно подивитися, який буде час коливань даного маятника при амплітуді 3 см. І так, зараз включимо наш секундомір і запускаємо. І рахуємо разом 10 коливань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер записали результат нашого експерименту. Там, де час 9,12 секунди. Так, є таке. Наступний. Давайте візьмемо період коливань, амплітуду коливань, допустим, хай буде 5, так? Для зручності. Ось я відхилила якраз на 5. Тут поділочка, так, чуть-чуть, якщо бути точніше, на 5. Точно так же обнуляємо і дивимося, скільки це буде. Рахуємо разом 10 коливань. Ай, тут уже ж зараз трошки заново, тому що я не включила секундомір вчасно. Так, ну це дослід є дослід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, а 8 цілих, так, 8,66. Так, ну і давайте амплітуду візьмемо більше, 10, наприклад, сантиметрів, і дивимося, що тут у нас буде з часом. Повертаємо в положення на 60 сантиметрах, тут обнуляємо і рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 9,52. Потім з дослідом у нас для першої таблиці є. Вам потрібно далі в цій таблиці порахувати період коливань. Період коливань ми рахуємо за другою формулою. Тобто нам час потрібно поділити на кількість коливань. Ну, так як ми кількість коливань чи число коливань взяли 10, то тут порахувати буде дуже-дуже просто. Просто переносимо кому вліво на один знак. І записали собі це, ви самостійно будете записувати. Наступне, нам потрібно дослідити залежність періоду коливань пружинного маятника від його маси. Якщо ви звернули увагу, то тут маса була в 100 грам. Зараз ми Змінимо масу, а поки я міняю масу, ви запишете із першого досліду у другу таблицю нашу все перепишіть. Тобто число коливань у вас 10, час коливань 9,12 і період коливань 0,12. Ой, вибачаюсь, 912 тисячних. Так, далі маса тут була 100 грам. 100 грам в кілограмах 0,1. Так, 1 десята. Далі змінимо масу на 50 грам, 0,05. Число коливань так само буде 10. І зараз час коливань ми дізнаємося. Так, міняємо нашу вагу. Так, вантажок 50 грам в наше початкове положення. І, опять же таки, рахуємо наші 10 коливань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, записали. Це у нас буде 6,37 секунди. Період потім порахуєте, ви знаєте, як порахувати вже. І змінимо ще раз масу на 250 грам. І точно так же зараз рахуємо, дивимося 10 наших коливань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 повних коливань. Здійснили за 14,64. Ну, тут також 10. Період ви рахуєте самостійно. Так, далі потрібно нам дослідити залежність періоду коливань пружинного маятника від жорсткості пружини. І так, знову перенести з таблиці 1 до таблиці 3 результат досліду 1. Тобто дослід 1 ви записали, опять же, число коливань у вас 10, потім час коливань дивитесь із першої таблиці 9,12, ну і період ви порахували, ось він, так? Потім жорсткість пружини знаходимо уже за третьою формулою. Нагадаю вам її. Ось така в нас формула. Сюди входить 4π квадрат на М, масу ми знали там 100 грам, да? І поділено на період в квадраті. Ця формула, всі розрахунки виконуємо під таблицями.
Так, заповнили, сюди записали жорсткість пружини. Потім змінюємо пружину на пружину іншої жорсткості. І так само відхиляємо маятник від положення рівноваги і відпускаємо його. І вимірюємо час. Так, змінюємо, по-перше, обираємо вантажок 100 грам, так він зручніше з ним працювати. І змінюємо жорсткість пружини. Ось, зверніть увагу, ми ось таку жорсткість поставимо більшу. І точно так же 10 коливань рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, записали час. Час коливань 7,59. Період ви знаєте, тут 10 і 10, як і було. Період ви знаєте, як порахувати, просто поділити на 10. І останній дослід, жорсткість також рахуєте по третій таблиці. І останній експеримент зробимо найбільшу жорсткість пружини. Також положення початкове. І дивимося на наш час. Рахуємо 10 коливань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, і записали час. Це в нас 6 секунд, 6,35 секунди. Період також порахували і жорсткість порахували. І так, потім у вас є додаткове завдання побудувати графік залежності періоду коливань пружинного маятника від коефіцієнта жорсткості пружини та маси вантажу. Це по бажанню на додаткову, на підвищену оцінку. Без додаткових завдань максимально оцінюється в 10 балів дана лабораторна робота. Так, після цього, як всі розрахунки виконані, ще раз повторюю, всі розрахунки під таблицями, дати відповідь на контрольні запитання. Точно так же коротко записати контрольні питання. Можна не всі, давайте так зробимо, щоб вам менше, три будь-яких на вибір. Три будь-яких на вибір контрольні запитання. А потім записати висновок. У висновку охарактеризувати все, що було виконано в даній лабораторній роботі, та надіслати мені на перевірку. Всього найкращого, до побачення!